У тепле молоко додай цукор та дріжджі. Ретельно перемішай та залиш на декілька хвилин. У яйця додай цукор, просій через сито муку, додай туди опару та взбиті яйця з цукром. Розтопи вершкове масло, додай у тісто та перемішай. Просій ще муки, починай замішувати руками. Накриваємо тісто полотенцем та відправляємо на розстійку. Моє тісто виросло удвічі. Ділимо тісто навпіл, одну частину розкачуємо, змащуємо вершковим маслом кімнатної температури. Посипаємо корицею, горіхами, шоколадом або тим, що ви любите. Тепер посипаємо ізюмом, цукатами, завертаємо тісто у рулет. Розрізаємо навпіл, але не до кінця. Завертаємо у спіраль. І знову відправляємо на розстійку на одну годину. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та запікаємо тридцять п'ять сорок хвилин. Став лайк та підписуйся на канал.